WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це тренування спеціально для тих, хто хоче одразу прокачати м'язи грудей, спини, пресу. Три, в принципі, основні позиції, які більше всього прокачуються, комбіновано. Того обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І саме найголовніше, це, звичайно, що прослухайте до кінця це відео, додивіться і будете знати, як це робити. Отож, почнемо. Підтягування з кутом. На брусах можна робити конкретно цей сет з двох вправ, після чого віджимання на брусах, зараз покажу які. І коли прокачується прес в підтягуваннях з кутом, то спина теж качається. А в віджиманнях на брусах прокачуються вже грудні м'язи. І так комбінуються ці три види м'язів, які можливо так прокачати. Не обов'язково робити віджимання на брусах з кутом. Достатньо в першій вправі в підтягуваннях тримати кут, і тоді прес буде задіюватись в першій вправі, в другій просто вже більш розслаблятись і акцентуватись увага буде на м'язах грудей. Таким чином, по-різному роблячи віджимання на брусах, якщо не зможете тримати рівний кут, згинатися будуть ноги в колінах, то нормально. Старайтеся якомога частіше і якісніше робити підтягування з кутом, і з часом навчитесь робити все ідеальніше і ідеальніше. Таким чином, легкими сетами по 10 разів, по 20, 15, навіть 5 разів, 3-4 таких підхода за тренування робити на свій максимум або десь на 80% від свого максимуму, і скоро ви навчитеся не тільки гарно підтягуватись, віджиматися, ще й дійсно прокачаєте ці всі м'язи, про які сьогодні в цьому відео вам казав. Долучайтеся до збору, посилання під відео в описі на програми тренувань, збирається 232 тисячі гривень. Всім пока!